Протокол доручень номер шістнадцять, напрацьованих під час засідання робочої групи у голови Дарницької районної міста Києва державної адміністрації з питань координації заходів по впорядкуванню розміщення тимчасових споруд торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності у Дарницькому районі. Присутні Кузьменко, Тертишний і так далі. Тобто Кузьменко присутній, може відповідати нам на вопросы.
Сто процентів.
Перше.
Дата.
Зробити двадцять п'яте жовтня. Зробити аналіз виконання пунктів протоколу попереднього засідання. Зробили. ка пе «Господар Дарницького району, Ж Х і так далі. Укласти угоди щодо демонтажу мафів з ТОВ «Арктика Адвертайзинг».
Сказали, сказали,
Тут невеличка ремарка.
Ну, почему-то надо нет.
ка пе У Ж Г, ка пе У З Н. Озеленення, утримання жилищного фонду займаються демонтажом.
Ну, СТОВ, ладно. Внести до графіку демонтажу з двадцять восьмого десятого по перше одинадцяте мафи, які не демонтовано на минулому тижні, та пропозиції щодо демонтажу мафів заступника директора Департаменту промисловості і розвитку Київської адміністрації Голубова та начальника Дарницького РУГУ Деркача, виконавці Кузьменка. Скласти адміністративні протоколи на власників мафів, порушників благоустрою, які були відмічені фотосвідченнями, виконавці Кузьменка. Інформувати голову щодо стану благоустрою та нововстановлених мафів, плюс фотосвідчення. Письмово інформувати голову щодо обсягу виконаних робіт на суботники. Ну, суботник це важно.
Запитання таке зразу.
Дальше.
Запитання зразу. Почекайте хвилинку, запитання є. Скажіть, будь ласка, адмінпротокол складали на цих підприємців чи ні?
Анатолій Володимирович, адмін, е, переадресуйте е, відповідь.
Ви можете нам відповісти на це питання?
складали.
Адмінпротокол складали чи ні?
Ну, як ви розумієте, я не, не, не пам'ятаю.
Там написано, я, я почув вас, там написано, що немає протоколів.
Інспектор, інспектор складав протокол. Значить, послухайте мене. Інспектор складав протокол на Воробйова, але він, він підпису відмовився. Є інспектор, який склав протокол на Воробйова.
Надали адмінпротоколи, складали їх, надали їх. Ви можете зараз надати адмінпротоколи, які складені?
Надав, надав. Зараз копію протокола принесе.
Коли вони складались? Скажіть, будь ласка, коли вони складались?
Я зараз не можу вам сказати.
Тоді скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, в протоколі зазначено, що вивчена вся необхідна документація та надано термін на відповідні дії.
Я у протоколі не пишеться.
Наприклад, оскарження адмінпротоколу, якщо якийсь складений, то він незаконний.
У протоколі не пишеться, а вручається припис. Припис неодноразово, припис неодноразово вручали
Припис вручали.
Кому?
Воробйову.
Кому?
От
От Воробйов
Будь ласка, будь ласка, будь
теж, теж,
стоїть, який каже,
ласка,
теж є приписи,
що жодного припису не
припис з
приписи є.
вручали.
відміткою, будь ласка, припис з відміткою.
Ми сьогодні запитували, міліція каже теж, ніхто не бачив припису.
Приписи, ми надамо приписи. Ми приписи надамо.
Щас надайте.
Зараз,
Ідіть, ідіть за приписом.
Надайте зараз. З моєю відміткою, з моїм
зараз, да, зараз,
Ідіть за приписом і покажіть,
розписом.
зараз інспектор надасть.
що ви склали адмінпротокол. Ідіть, покажіть всі документи людям.
Вот Следующий вопрос.
Дальше пошли.
Дальше есть некий документ. График демонтажу МАФ на территории Дарницкого района. Мы были с вами на Здолбуновской четыре, откуда мы все приехали.
Э, ты принес?
А здесь уже другие адреса.
Это с Долбуновска принес?
Там графік я приніс який, там згідно графіка.
Да. Вот смотрите.
Что такое
Дальше.
Розмовлялася на, на робочій групі.
Здолбуновская семь?
В этом графике, который вот нам сейчас принесли из отдела благоустрия, указано Здолбуновская четыре, ФОП Воробьев. Но что интересно, подписи под этим графиком нет. Ну, нету.
Це ксерокопія, це
А в тех документах...
Просто распечатали бумажку.
ксерокопія того графіка.
Плохо.
Да, да.
А в тех документах, которые представлял представитель благоустрия, там есть подписи Сергея Ивановича Витковского.
семь утра сегодня.
Вот она. Витковский, Костюк, Раменский. И в этом документе указан адрес Здолбуновская семь.
Так що ви нам показуєте?
Підробка документів – це кримінальна
Как такое может быть?
Кто занимался подделкой сегодня?
стаття. Кримінальна стаття.
Благоустрий сейчас занимался подделкой этой.
Це кримінальна стаття.
Поэтому он и не мог принести.
Это уже серьезно. Это благоустрий. Это администрация. Ганьба! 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 Это подделка! Ганьба! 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 Зачем так делать?
Значит, во-первых, вы пришли сюда, мы вам зал предоставили, вы, вы между собой поговорили, вы ответили.
Це є підробка документів.
Вы нам не предоставляете зал.
Це кримінальна стаття.
Вы делаете нам жизнь в районе, нам, жителям, за наші кошти.
Дайте копию документа с подписью
Я не...
Ви отримуєте від нас заробітну платню.
Витковского.
Анатолий Петрович, я не собираюсь вас всех перекрикивать. Я просто добросовестно подожду, пока вы наговоритесь.
Наговорились, говорите, да.
Наговоритесь?
Да.
Значит, теперь, если это подделка документов, давайте так, вот сейчас есть представитель милиции, ю- начальник юридичного, давайте ми порушимо, попросимо, щоб розібрались.
Обязательно.
Це з першого, це перше. Відповіді щодо документів.
Далі кажіть.
Далі, що стосується, що стосується незаконно встановлених мафів, районна державна адміністрація виконує рішення Київської міської ради про їх демонтаж. Я, е, перше, треба розібратись. Або якщо на комісію винесли, то воно було вже розібрано. Про, е, не...
Ну ви ж розглядали, ви ж сказали, що ви нічого не знаєте, але ви кажете, на комісію винесли.
Значить, якщо воно до вас приїхало, то я впевнений, що приїхало на законних підставах.
Якщо воно до нас приїхало, то воно приїхало.
Так ви ж кажете, що ви не бачили документи, ви не знаєте.
Анатолій Петрович, я ваш, вас давно дуже знаю.
А хто воно?
І знаю, що
Анатолий Михайлович,
Слухайте, не
я вас
я вас тоже
переходьте, не переходьте на
не, не перекричу.
очень давно знаю.
особистості, да. На особистості, не переходьте.
Но это меня, тем не менее, не расстраивает настолько сильно, как должно.
Спілкуйтеся виключно в рамках документації, да.
Бізнесмен Воробйов дуже встревожений.
Так.
І ще раз, я говорю, на особистості не переходьте.
Бізнесмен Кузьменко! Шановний, прикрийте рота і кажіть, будь ласка, по суті.
Прекратите. Прекратите.
Бізнесмен Кузьменко, кажіть як заступник голови адміністрації.
Я,
Не, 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 не треба людям рота затикати.
як заступник адміністрації, я ще раз, якщо знаєте, люди добрі, які працюють, якщо...
Не треба людям рота затикати. Відповідайте по суті. Навіщо ви оскорбляєте людей? Навіщо?
Анатолій Петрович, ніколи, ніколи вас я не...
Навіщо ці погрози постійні?